Потрапив до мене тюнер T два, ось такий рамсет. Він сам перегружався, вів себе якось дивно, тобто постійно йшов перегру-, перезагруз. Ну, явно була проблема з блоком живлення. Цей вузол вбудований в корпусі тюнера. Ось його частина. Коли я став аналізувати, то ось цей діод у низьковольтній частині цього перетворювача напруги, він дуже перегрівався. І навішування тут за ним конденсаторів до двох з половиною тисяч міліампер нічого не давало. Тому вирішив спробувати під'єднати зовнішній блок живлення, оскільки на, на цьому конденсаторі було, була напруга п'ять двадцять п'ять, п'ять вольт двадцять п'ять сотих вольта, то взяв ось такий модуль живлення зовнішній, адаптер п'ять вольт, два з половиною ампери. Ну, інших не було, тому взяв те, що було під рукою. І він запрацював. Зараз під'єднаю до монітора і подивлюсь, що в мене вийшло. Так, ось дивимось, що відображає монітор. Він відображає роботу цього T два. Зараз антени тут поблизу немає. Ну, але все спрацьовує. Зараз вимкну, подивимося, що в мене. Час показує, все добре. Вмикаємо. Запускається T два. Все. Зараз гучність поп-, О, і гучність спрацьовує, тобто відпрацьовує все. Все як потрібно. Ось доєднав антенний кабель і все працює.
Ну, працює. Все добре. Зараз все акуратно тут закінчу і віддаю. Ну, ось дивимось, як воно гріється. Ось цей трансформатор дуже сильно грівся, але зараз він не працює, бо двісті двадцять я ж сюди не подаю на цю плату. А тому він у мікропроцесор тридцять сорок градусів. Ну, дуже перегрівався цей вузол, ну, трансформатор ідіот. А тому всі конденсатори електролітичні були під питанням. Оскільки очікуєш неочікуваних дій від тих, хто буде користуватись цим T два, то захистився як можна більшим захистом. Тобто тут термоусадку насадив так, щоб не можна було нікуди рухатись цьому кабелю, оскільки від блока живлення був короткий кабель, ну те, що було під рукою, те й взяв, то нарощував цей кабель і тому тут теж захистився належним чином. Тобто окрему жилу термоусадкою і потім обидві жили двічі термоусадкою захистив. Маю надію, що так воно буде працювати. Ось так виглядає цей T два. Ось він спрацював, все, все добре. Зараз додому зайду, подивлюсь, як він відпрацьовує на моніторі. І вимкнеться. Ось час показує правильно. Все, закінчив.